Депутати міськради Дніпра з промерської більшості під час повномасштабної війни гучно та весело проводять час на Мальдівських островах. Ця інформація з'явилася у соціальних мережах. Посадовці Дніпра потрапили у новий скандал. Замість участі у міжнародній конференції з питань відбудови міста вони разом з дружинами та подругами поїхали на відпочинок на вишуканий курорт на Мальдівах. На відео голова фракції Філатова Сергій Пустовий та його дружина. Тут же ще один депутат від партії «Пропозиція» Євген Кривошеєв з дружиною. Кривошеєв очолює земельну комісію міськради. Відео гучної вечірки знімає на телефон ще один депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков у годиннику «Ролекс». Примаков – голова депутатської комісії з питань транспорту. Поки справжні патріоти воюють, ці представники команди Філатова співають патріотичних пісень, заїдаючи омарами та запиваючи просеко на лакшері курорті Вакару, Мальдівс. До речі, відрядження їм підписував особисто мер, підсумовують у соціальних мережах.
Втоплю тобі не в ту прошепотів. Але я лечу к тобі, де твої склади, сонце п'йон іде. Ти мене знайдеш завжди по степам, де опів так буде. Полонені зеки синя шва, що його злита на тьмі, бо колони нема ніде, на жаль. Від як марево Київ міг, зупиняє камази кораблі, там, де попелі ждуть тебе.